В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк впевнений, що в 2016 році будуть підвищені соціальні стандарти. Про це він заявив в ефірі одного з телеканалів. Я сподіваюся, що наступний рік стане першим роком економічного зростання. Ми зможемо підвищити соціальні стандарти. Питання в їх розмірі, але ми це зможемо зробити, сказав він. Прем'єр зазначив, що на наступний рік він ставить два ключових завдання – реформа середньої освіти та реформа системи охорони здоров'я. Яценюк анонсував кадрові перестановки, які найближчим часом відбудуться в українському уряді, і зауважив, що у нього є пропозиція по цьому питанню, яке наразі узгоджується з президентом країни Петром Порошенко. Тіло ще одного пасажира «Іволги», який досі значився зниклим безвісті, знайшли в затоці 19 листопада. Правоохоронці вже встановили його особу. Як повідомили в головному управлінні ДСНС в Одеській області, тіло загиблого знайшли за 150 метрів від берега в Дністровському лимані. Нагадаємо, перевантажений людьми катер затонув у затоці 17 жовтня. 22 людини в момент катастрофи вибралися на берег. Одразу знайшли тіла 14 загиблих. Ще двох виявили та дістали, коли підняли катер на поверхню. Потім море почало віддавати загиблих. На берег затоки час від часу виносило їх тіла. Разом з останнім знайденим це вже 20 загиблих. Нагадаємо також, що точна кількість рибалок, які були на Іволзі, невідома.
19 листопада близько 14:15 до чергової частини Білгород-Дністровського відділу поліції надійшло повідомлення, що на березі лиману в очереті знайдено тіло невідомого чоловіка. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що знайдений чоловік – це ще один потерпілий із затонулого судна «Іволга». Ним виявився 48-річний одесит. Відтак, це вже 20-та жертва із затонулого катера.
Одеські поліцейські розслідують факт загибелі жінки. На одній з центральних вулиць міста 70-річній одеситці на голову впала азбестова труба від димоходу будинку. Від отриманих травм жінка померла.
Я вышла, разговаривала по телефону и стояла спиной к этому месту и услышала, как что-то, как упало, как что-то цокнуло. И я когда повернулась, тут уже лежала женщина, в ее ногах лежала вот такая вот такого размера труба.
Встановлено, що азбестову трубу зірвало шквальним вітром з одного із житлових будинків по вулиці Ніжинській. Труба впала на голову літній жінці, яка в цей час йшла по вулиці.
Ее привезли быстро скорой помощью, минуя приемное отделение, сразу к нам в отделение. Она была сразу переведена на искусственную вентиляцию.
И проведены все необходимые диагностические мероприятия. Но, к сожалению, она была неоперабельна, и эта травма несовместима, к сожалению, с жизнью.
Від отриманих травм потерпіла впала в кому, а наступного дня померла. Даний факт працівники поліції внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань і відкрили впровадження за статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України з поміткою «Природна смерть». За справу взялися слідчі.
Они будут отрабатывать и ЖЭКи, и мастеров, которые должны проверять, и у них есть определенные журналы осмотра и придомовой территории, и крыши, и этих труб, которые будут устанавливаться многие факты, и выделялись ли деньги на как бы благоустройство, на ремонт.
Для нас большой шок. И с этим нужно бороться с состоянием фасадов, нужно как-то это ограничивать, это ремонтировать, ограждать, если невозможно ремонтировать, потому что сегодня это произошло вот с моей тетей, завтра это может произойти с кем угодно.
На даний момент триває розслідування. Івана Дерев'янко, «Факти».
Всі ми інколи любимо пофілософствувати, але є люди, які досягли в цьому неабияких висот. У Всесвітній день філософії одному з них, видатному філософу Авеніру Івановичу Уйомову, було встановлено меморіальну дошку на будинку Одеського національного університету імені Мечникова. Саме цьому вузу вчений віддав багато років плідної праці та наукових здобутків.
Авенір Уйомов, філософ за покликанням, логік, а також методолог науки, випустив більше 480 публікацій. Його роботи друкувалися на 11 мовах. Було видано багато зарубіжних публікацій в США, Канаді, Китаї, Германії та інших країнах.
Сегодня мы собрались для того, чтобы открыть мемориальную доску и почтить память выдающегося ученого нашего университета, нашей страны, Европы, Авенира Ивановича Уемова.
Он проработал в нашем университете 48 лет. Авенир Иванович – глава известной логико-системной школы. Он внес большой вклад в создание и развитие философского факультета.
Он создал научную школу математической логики в нашем университете. И эта школа научная, которая стала основополагающей не только для Украины.
Талановитий, добрий, чуйний, іронічний – так характеризує Авеніра Івановича дружина, його учениця, теж науковець. Як саме вони познайомилися з видатним вченим, Людмила Миколаївна розповідає.
По объявлению в газете, что в Иваново, там Авенир Иванович заведовал кафедрой, в Иваново требуется в аспирантуру, и какие тематика? Логика, философские вопросы физики, опля.
И еще там много было вещей. Думаю, поеду. Какой-то там Иваново, а там Авенир Иванович работал.
За її словами, Авенір Уйомов був для неї справжнім взірцем.
Могу <laughs> сказать такие вещи еще до супружества. Как-то встречаюсь в этом вот, в нашем университете, я иду, Авенир Иванович идет: «Люся, я больше с вами здороваться не буду. Я вместо «здрасте» скажу, где текст». Ребята, я 4 раза переписывала текст от руки, потому что я готовила, я боялась за каждое слово.
Для Авеніра Івановича важливим був творчий підхід до викладання філософії.
Уемов олицетворял собой истинного философа. Вот философ с большой буквы — это был Авенир Иванович. И, наверное, недаром первая в Одессе, я думаю, мемориальная доска посвящена философу. Думаю, не последняя.
Авенир Иванович очень интересный человек, энциклопедических знаний, не только в области философии. Он чрезвычайно интересный собеседник был, и каждое общение с ним просто полезно было для того, чтобы что-то новое узнать, открыть для себя.
Авенір Іванович був діючим членом Міжнародної академії наук та мистецтв у Каліфорнії. Він вніс свій неоціненний вклад у розвиток як вітчизняної, так і світової науки.
Місто Іллічівськ незабаром перейменують в Чорноморськ. Таке рішення сьогодні, 20 листопада, ухвалили на третій сесії місцевої міськради. Як повідомляє прес-служба, рішення було прийнято, оскільки згідно з висновками Українського інституту національної пам'яті назва міста містить символіку комуністичного тоталітарного режиму. За проголосували 21 депутат, 14 утрималися. Тепер рішення спрямують до Верховної Ради, яка повинна внести зміни до переліку населених пунктів країни, перейменувавши місто остаточно. У рамках проекту «Примирення в українському суспільстві від енергії протесту до енергії творення» в Одесі проходить третя зустріч членів творчих груп з питань адаптації та подальшої апробації програм спеціального курсу виховної спрямованості «Культура добросусідства». Науковці, вчителі та викладачі з різних куточків країни зібралися, аби поділитися досвідом свого регіону та дізнатися про нові напрацювання колег. Подробиці знають наші кореспонденти.
Ще у 2001 році українські науковці розпочали дослідницьку роботу. Розробка і апробація окремих курсів для учбових закладів України з етнічної історії, міжкультурного менеджменту, основ вирішення конфліктів та спорів. Аби спростити учбову програму, було прийнято рішення розробити єдиний курс від дошкільнят до вишів, метою якого стане виховання патріотів своєї країни, соціально компетентних, критично мислячих і толерантних особистостей. Сьогодні завдання курсу актуальне як ніколи.
Ідея впровадження курсу культури добросусідства на Львівщині з'явилася насамперед у зв'язку з подіями Які відбуваються на Сході. Війна змусила багатьох дітей разом із батьками залишити свої домівки, і на Львівщину переселилося багато сімей. І тому насамперед для того, щоб адаптувати цих дітей до нових умов, в яких вони опинилися, ми вирішили запровадити цей курс «Культура добросусідства». Такий був задум. Але коли відбулися курси, тренінги, і коли ми почали навчальний процес і почали безпосередньо впроваджувати цей курс, ми побачили, що насправді завдання цього курсу значно ширше.
На Закарпатті доволі мирно проживають різні народності, але не дивлячись на це, курс культури добросусідства також був введений в учбову програму.
Виникає питання, якщо все так добре, то чому ми взяли цей проект? Цей проект, він спрямований не тільки улагоджувати різні такі гострі кути, але і попереджати ті речі, які, можливо, можуть виникнути. Цей курс, він покликаний здружити батьківські родини, класні колективи. Тому однозначно, що даний курс є дійсно дуже перспективним. Він з цього навчального року, з вересня місяця, упроваджений в нашій області.
В основі курсу лежать інтерактивні форми роботи з дітьми, пошук нових рішень та залучення допоміжних засобів. До речі, активна участь батьків лише заохочується.
Вот эта культура, которую внедряют посредством этой программы для детей, начиная с детских учреждений, садиков, школ, она работает напрямую с родителями. То есть это такая общая программа работы. Родители, педагоги, то есть все, получается, включены в саму работу.
Но уже сегодня мы получаем отзывы от родителей, от учителей, от детей, как им этот курс, насколько он эмоционально приятен, насколько он интересен, что они для себя нового открывают и полезного для повседневной жизни. Мы можем сказать, что люди хотят, чтобы этот курс продолжался. И учителя, и родители, и дети.
Анастасія Робулець, Дмитро Боровецький. Факти.
Купити техніку у кредит – такі приємні умови ми чуємо у рекламі. Проте приємність зникає, коли починаємо його сплачувати. З чого складаються кредитні виплати, розбиралися наші кореспонденти.
Нова оселя потребує нової техніки, вважає пані Віра. Тому, коли ремонт у новому помешканні добігав кінця, вона вирішила придбати і нову пральну машину, і новий водонагрівач, і новий холодильник.
Если бы я покупала ее без кредита, это было бы 14 600 гривен. А с кредитом, ну там еще есть мелкие какие-то, которые мы, ну, я не учитывала, с кредитом это будет 15 600.
З чого конкретно складається ця різниця у 1000 гривень між вартістю придбаної техніки і виплатою за кредитом, пані Віра не розуміє.
Здесь указаны проценты за користування кредитом и комиссия. Чем они отличаются, я не понимаю.
Смисл термінів і чому при оформленні кредитів сплачується страховка, роз'яснює експерт.
Что означает комиссия, что означает проценты за користування кредитом? Это доходы. Это доходы. Комиссия, она может быть как единоразовая за услуги, которые банк предоставляет клиенту за выдачу кредита, и комиссия может быть ежемесячная. То есть это определенная сумма на ежемесячной основе, она высчитывается от тела кредита, которое выдалось этому заемщику. Все риски, которым подвержен банк, они должны быть застрахованы.
Дохідність для банків від споживчих кредитів складає від 35 до 60% на рік від вартості товару. Юристи радять уважно читати всі документи, що ви підписуєте.
Надо просто, когда берешь потребительский кредит, очень четко смотреть рынок. Очень часто процентный кредит может быть дешевле и выгоднее, чем беспроцентный. Потому что беспроцентный кредит – это фактически математические условия, которые просчитываются так, для того, чтобы в любом случае пользование деньгами, оно платное, и, ну, банки ж не будут себя обманывать. Как правило, страховка не возвращается.
Пані Віра вирішила, в подальшому, перед тим як підписувати договір, вона уважно його читатиме і розбиратиметься, що і скільки їй доведеться сплачувати.
Минулого тижня невідомі знищили молоді липи в лунному парку, які були висаджені в квітні 2014 року. Тоді в прес-службі Одеської міської ради запевнили, що спробують врятувати постраждалі дерева. Замість саджанців, які не вдасться врятувати, будуть висаджені нові дерева, пообіцяли тоді у відомстві. Як відновили алею на теперішній час та хто це зробив, дивіться в сюжеті.
21 листопада українці згадуватимуть початок подій, що відбувалися в столиці на Майдані 2 роки тому.
Тоді, мабуть, я вперше відчув дуже сильні якісь емоції. Я не знав нікого з них, на превеликий жаль, з тих, хто загинув, але я бачу, що навіть у найсуворіших чоловіків і у афганської сотні на той момент навертались сльози, коли несли молодих хлопців.
Заради збереження пам'яті загиблих у той період перед роковиною подій на Майдані волонтери зібралися у сквері Небесної Сотні, аби замінити зламані раніше липи. Три десятки громадських активістів висадили 50 нових молодих саджанців.
Деревья были поломаны, попорчены, подпилены. И я считаю, что мой гражданский долг быть здесь и помогать другим гражданам города, которые здесь чинят эти деревья.
Нагадаємо, вночі 14 листопада зі 100 символічних лип у сквері Небесної Сотні невідомі зламали 25. У міській раді зазначили, висаджувати нові липи будуть, але із термінами поки не визначилися.
Их обследуют, эти деревья. Те деревья, которые видно, что оно сможет выжить, не сильно повреждено, или, ну, у одних сломана верхушка, у других оно под корень, да. Вот, и эти деревья, ну, взамен тех, которые не выживут, посадят новые, а те, которые выживут, будут выживать.
Чекати на Зелентрест волонтери не стали та вирішили замінити зламані липи новими саджанцями самостійно, поки не погіршилися погодні умови.
Во-первых, посадочный сезон уже заканчивается, потом будет это сложнее сделать, будет холодно и, в общем-то, а дальше мерзлая земля, ее тяжело копать. <clears throat> И это во-первых. А во-вторых, как вы знаете, 21 ноября годовщина Майдана, вот, вторая годовщина, и мы просто посчитали, что к этому событию не стоит нам ждать милости от горсовета.
Євгенія Швіц, Анастасія Доманська, Олег Черба. Факти.
Створення суспільного мовлення багато українських політиків називають однією з головних умов реформування країни. За своєю суттю, суспільне мовлення – це перехід телерадіокомпаній з рук держави під контроль суспільства. Саме воно тут головний редактор, аудиторія та цензор в одній особі. Воно ж суспільство фінансує проект. Чим же зараз живе і дихає регіональне телебачення, вам розкажуть наші кореспонденти. Валентин – один з наймолодших журналістів програми «Факти», прийшов працювати на канал лише рік тому. За цей час хлопець встиг як полюбити свою роботу, зрозумів, що телевізійна журналістика – це саме те, що йому потрібно, так і розчаруватися у деяких моментах, адже доки не заринувся у специфіку державного телебачення, очікував дещо іншого.
По окончании университета я думал, что работа на телевидении – это что-то очень серьезное и сложное, и практически невыполнимое на тот момент для меня. Но со временем я понял, что не все так радужно, как рассказывали нам в университете. Есть к чему стремиться и мне развивать в себе какие-то качества журналистские. И в то же время есть к чему стремиться за самому телевидению, то есть повышать уровень тоже нужно.
Робота на обласному державному телебаченні специфічна, але на перший погляд не відрізняється від інших каналів. Повертаючись зі зйомки, журналіст за стандартною схемою продивляється відзнятий матеріал, готує сценарій сюжету. Потім традиційна перевірка у головного, старшого або випускаючого редактора.
И какой следующий этап производства сюжета?
Сейчас мы идем в монтажную комнату, чтобы начитаться и, собственно, смонтировать наш сюжет.
Монтаж – цікавий, але в той же час виснажливий процес, який потребує уваги, креативного підходу та залізних нервів. Адже техніка на каналі застара порівняно з сучасними вимогами. Це призводить як до зниження швидкості роботи, так і погіршення якості відео. Після монтажу сюжет потрапляє до режисерів. Потім прямий ефір. Для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі. Наразі державне телебачення реформується у суспільне-правове. Керівництво каналу у особі директора Сергія Ковтюха своїм головним завданням бачить підвищення популярності каналу.
Нужно будет немножко более гибким, чем государственное телевидение. Мы будем ставить основной акцент своей работы на то, что необходимо нашему обществу, наших телезрителей, нашего региона, что им интересно. Это будет процесс общения.
Розуміти потреби глядача – головне для журналіста. Тож вже зараз працівники обласного радіо та телебачення проходять спеціалізований тренінг, на якому колеги з Німеччини навчають їх якісно, зрозуміло та оперативно доносити інформацію до людей.
Ми в Deutsche Welle Академії робимо найбільший наголос саме на практичному використанні навичок, не на теорії. Головна сфера нашої уваги – це новини, як виробляти новини. Ми обговорюємо з нашими українськими колегами нові формати представлення їх сюжетів, наприклад, в інтернеті.
Presenting their packages, for example, in internet.
Майже 2 тижні інтенсивних занять, і стає зрозуміло, завдяки допомозі європейських колег переформатуванню обласного телебачення бути. Такий підхід має стати більш професійним та якісним. Ольга Міщук, Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.